Вітаю! Пропонуємо до вашої уваги алгоритм заповнення відомості виконавчого документа в електронній формі в комп'ютерній програмі «Діловодство спеціалізованого суду». Державним підприємством «Інформаційні судові системи» за дорученням Державної судової адміністрації України було розроблено та впроваджено сервіс видачі і пред'явлення до виконання виконавчих документів в електронній формі. Внесення відомості дозволяє стягувачу пред'явити виконавчий документ для виконання до державного або приватного виконавців в електронній формі, а боржнику сплатити. Для заповнення відомостей електронного виконавчого документа потрібно на підписаному документі в статусі «Оригінал» встановити ознаку «Виконавчий документ». Це можна зробити в реєстрі документів по справі за допомогою кнопки контекстного меню «Встановити ознаку «Виконавчий документ». Стоячи на потрібному документі, в деталізації вкладці «Відомості виконавчого документа» правою кнопкою миші «Вибрати», «Додати» відкривається форма відомості виконавчого документа. Поля, позначені зірочкою, є обов'язковими до заповнення. При збереженні форми електронного виконавчого документа завжди буде виконуватися перевірка на заповнення обов'язкових полів, про що видаватимуться відповідні інформативні повідомлення. Розберемо декілька прикладів. Перший. Виконавчий документ щодо стягнення судового збору в дохід держави. Вид документа. При створенні нової карти автоматично встановлюється в залежності від виду документа. Виконавчий документ щодо заповнюється значеннями із довідника. Обираємо стягнення судового збору. Відповідно пункту чотири статті п'ятнадцять Закону України про виконавче провадження Державну судову адміністрацію України визначено стягувачем за рішенням про стягнення судового збору на користь держави. У нас автоматично відбувається заповнення наступних полів. Стягувач державний, Державна судова адміністрація, вид стягнення майнове, форма видачі виконавчого документа стягувача електронна, дата видачі заповнюється даними, що надійшли з підсистеми «Електронний суд», дохід держави проставлено. Також відмічаються автоматично реквізити для сплати. Боржник. Даний показник заповнюється з учасників поточної справи. Резолютивна частина прописується текст. Відмічаємо «Надіслати» і ОК. Ознака «Надіслати» визначає, чи будуть надсилатися відомості виконавчого документа до центральної бази даних.
Якщо заповнено вид стягнення майновий, обов'язково потрібно зазначити суму стягнення. Приклад другий. Виконавчий документ щодо, вибираємо інший стягувач на користь фізичних і юридичних осіб. В цьому випадку стягувач і боржник автоматично заповнюються з учасників поточної справи. Вид стягнення майнове з обов'язковим заповненням суми або немайнове. Форма видачі електронна. Дата заповнюється даними, що надійшли з підсистеми «Електронний суд». Проставляємо суму, так як у нас майнове. Поле «Реквізити для сплати» не є обов'язковими до заповнення. Це не буде перешкодою для подачі виконавчого документа. Прописуємо текст, надіслати, Окей. Для ідентифікації автора електронного документа використовується електронний підпис. Для підтвердження достовірності походження і цілісності електронного документа використовується електронна печатка. Більш детальна інформація в методичних рекомендаціях щодо формування виконавчих документів К П Д С С, затверджених наказом державного підприємства «Судові інформаційні системи». Дякую за увагу.